Сучасну автівку швидкої допомоги передала громадська організація «Ми-Вінничани» у Вінницьку обласну клінічну лікарню імені Пирогова. Ця швидка дасть лікарям обласної лікарні можливість виїжджати на місце для обстеження пацієнтів та транспортування до медичного закладу. Як розповів голова громадського об'єднання «Ми-Вінничани» Валерій Коровій, така можливість виникла завдяки партнерам в Європі та Інституту раку, які відгукнулись на потребу Вінницької лікарні. Громадське об'єднання «Ми-Вінничани» плідно співпрацює у наданні різноманітної допомоги лікарням і систематично допомагає Вінницькій обласній клінічній лікарні імені Пирогова. За словами директора Вінницької обласної клінічної лікарні імені Пирогова Василя Паненко, швидка, яку передали благодійники, добре оснащена та відповідає всім необхідним вимогам. Він пояснив, що швидка допомога необхідна, тому що лікарям важливо не просто надавати допомогу, а бути мобільними для того, щоб здійснювати новітні напрямки, які впроваджують в обласній лікарні, до прикладу, оперативні втручання на серці. Так лікарі можуть їздити і обстежувати пацієнтів. Знадобиться швидка і для впровадження трансплантацій, адже це потребує дуже багато виїздів, для координації з іншими лікувальними закладами, для заключення договорів, для виїзду саме на донорський етап. Для лікарні це дуже вагома допомога, зазначив Василь Паненко. Вона буде використовуватись з найвищою ефективністю. Наразі швидка допомога повністю готова для транспортування пацієнтів. Втім, у разі необхідності благодійники з громадського об'єднання «Ми-Вінничани» готові допомогти встановити додаткове обладнання.